Алоха!
Так, традиційне святкування на Гаваях відбувається під танці хула і під традиційну музику. Традиційну музику вони можуть зіграти на інструменті укулелі. Вони накривають традиційний стіл луау і святкують під веселу музику.
Феєрверки дуже популярні, але на відміну від інших штатів в США, на Гаваях продаж піротехніки суворо регулюється. Для її використання потрібен спеціальний дозвіл.
У новорічну ніч влаштовується масштабне шоу феєрверків на пляжах, зокрема на Гонолулу та на пляжі Вайкікі.
Через значну кількість азіатського населення японців, китайців та корейців на островах популярною є традиція підривати піротехніку для того, щоб відпугати злих духів.
Японці на Гаваях дотримуються святкування Нового року тошікоші соба – гречана локшина, яка символізує довголіття.
До святкового столу подають місцеві страви, наприклад, поке, гавайське ліму та каліанську свинину. Обов'язково повинні присутні азіатські страви і тропічні фрукти, наприклад, кокос, манго та інші.
Багато гавайців святкують Новий рік прямо на пляжі. Це можуть бути вечірки під веселу музику або любування океаном.
Святкування на Гаваях проходить у дружній та теплій атмосфері, де панує дух алоха, любові, щедрості та гармонії. Алоха!
Алоха!